Спеціалізована виставка форум «Від майбутньої дитини до щасливої родини» – це ніби маленький окремий світ, у якому сконцентровано усе, що необхідне для повноцінного розвитку та життя дитини. Захід проходить у приміщенні театру імені Шевченка. Безліч корисного, необхідного та цікавого знайдуть тут для своїх дітей як батьки, так і ті, хто лише збирається ними стати.
Це вперше в нашому місті відбувається така акція. Хочу сказати, що дуже багато заходів проводиться для сімей різних категорій нашого міста. Але для майбутніх сімей це сьогодні в нас вперше. Я дуже вдячна товариству з обмеженою відповідальністю «Євромедіаконтракт» за їхню ініціативу, яку підтримали управління розвитку підприємництва, Комітет у справах сім'ї і молоді, управління охорони здоров'я, а також дуже багато інших структурних підрозділів виконкому міськради. Та сьогодні проведемо цей, розпочнемо роботу виставки і форуму.
Різноманіття товарів та послуг, представлених на виставці форумі, вражає. Дитячий одяг, спеціалізована література, розвиваючі іграшки, екологічно чисте харчування та ліки і ще багато іншого, потрібного тим, у кого в сім'ї підростає малюк чи планується його поява.
Пришли посмотреть, э, какую продукцию представят на этой выставке. Хотели приобрести обувь, может быть, заинтересовала бесфосфатная химия, игрушки для детей. Мне кажется, качественных товаров у нас достаточно, найти можно. Э, Даже есть магазины, в которых цена и качество очень при- приемлемы для э, семей с небольшим достатком.
Особливу увагу самих дітей, перш за все, притягує ось цей куточок зі спортивними товарами. Адже яка дитина не мріє про двоколісного товариша? Тут можна вибрати велосипед чи самокат на будь-який смак, як для дітей, так і для дорослих. До речі, на період виставки будуть діяти спеціальні знижки на весь асортимент спортивних товарів підприємства «Велосервіс».
Мы рады, что в нашей стране больше развивается э, детское такое веяние, что больше детей, и мы очень хотели бы, чтобы здоровый образ жизни был. И для этого много велосипедов, много э, спортивных товаров. Ценовая категория разная, и велосипеды очень разные, и на любого клиента мы привозим. И это и самокаты, и все, чтобы человек мог выбрать и для себя, и для ребенка. У нас есть семьи, которые приобрели велосипеды просто для всей семьи, и просто гуртом к нам заезжают уже всей семьей, комплектуются под поход. Потом, ну, опять-таки, здоровый образ жизни – это прекрасно в этой жизни.
На виставці форумі «Від майбутньої дитини до щасливої родини» представлено не лише дитячі товари. Свої послуги тут презентують також центри дитячого розвитку, які останніми роками набувають все більшої популярності у нашому місті.
У нас в городе э, детские центры развиты последние три-четыре года и, в общем-то, движутся в этом направлении, постоянно развиваются, э, расширяют свою, свой спектр услуг. Еще хочу сказать, что э, Вообще э, развивающие занятия и такие центры – это очень большая ответственность. И э, нужно понимать, что з- детки – это самое наше ценное, самое наше дорогое, что есть у каждого родителя, поэтому подхо- подходить к этому вопросу нужно очень серьезно. Мы решили принять участие в выставке, э, в общем-то, ну, дабы, может быть, еще раз донести до наших родителей все-таки э, необходимость таких занятий развивающих, необходимость э, в общем-то, по максимуму уделять время для своего малыша, пока он еще маленький, пока он еще такой, э, в общем-то, есть куда двигаться, а специалисты всегда помогут и направят э, мамочку, может быть, еще не совсем опытную, в правильном, ру- правильное русло, в правильное направление.
Під час виставки, а саме двадцятого квітня, планується проведення семінарів та безкоштовних консультацій лікарів різного профілю – психологів, педіатрів, ортопедів, а також представників відділу охорони здоров'я міськвиконкому. Триватиме виставка «Форум від майбутньої дитини до щасливої родини» протягом трьох днів – дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого квітня.